Всім привіт, друзі! Сьогодні 4 лютого 2024 року. В рамках великого проекту збору FPV дронів для наших захисників ми передаємо нашому чудовому волонтеру Олександру Білогрудову 39 тисяч гривень на виробництво FPV дронів. Це будуть три дрона, собівартість яких 12 тисяч 900 гривень. І хочемо подякувати людям, які були дотичними до цієї суми. Це Ярошевець Марія Олексіївна та Микола Степанович, Шаловський Юрій Іванович та Валентина Григорівна із села Жеревці Коростенського району. Також хочемо подякувати Василю Чувашеву, Заремблюк Світлані, Царюк Павлу та Дмитру Зуб. Щиро дякую вам, друзі, за постійну допомогу. Хочемо відмітити також всіх волонтерів, благодійників, спільноти «Справжні українці» та спільноту ПЖ, які постійно долучаються до всіх наших зборів. Разом ми впораємося з цим потужним збором і допоможемо нашим хлопцям боронити нашу країну. Слава Україні! Героям слава!